Наярмаркували. Перша субота традиційної торгівлі сільгосппродукцією «Золота осінь» завершилася доганами та звільненням заступника начальника департаменту сільського господарства. Так вирішив очільник краю Михайло Вишиванюк після почутого звіту від спеціально створеної комісії, яка контролювала проведення на Прикарпатті ярмарку. Брак продукції, високі ціни та відсутність облаштованих торгових місць – найголовніші зауваження фахівців. Найгірша ситуація у Рожнятівському, Богородчанському та Долинському районах.
Прибувши в місто Богородчани та переговоривши з місцевими жителями, встановлено, що інформації щодо організації ярмарки продажу продуктів, автомашин, малих торгових точок та інше в місті організовано не було. Відвідавши місцевий ринок, було встановлено, що продукти 5 жовтня на цьому ринку реалізовувалися за цінами: картопля 5 гривень, морква 6 гривень, буряк 5 гривень, капуста 2,50.
На жаль, продукція місцевих сільхозвиробників не реалізовується, вся продукція завозиться, скажімо так, перекупщиками. Навіть був автомобіль з картоплею з Волинської області, і де картоплю продавали по 3,50.
Та є район, у якому підійшли до справи цілком грамотно. Йдеться про Рогатинщину. Тут не лише організували ярмарок сільгосппродукції з помірними цінами, а й створили 6 заготівельно-збутових кооперативів. Голова ОДА Михайло Вишиванюк, у свою чергу, рекомендував керівникам районів вивчити досвід сусідів. Мовляв, нині у центрі зайнятості ще є 16 мільйонів гривень на підприємницьку діяльність. Тож найраціональніше, каже Вишиванюк, ці кошти використати для організації заготівельно-збутових кооперативів.
16 мільйонів, 16 мільйонів держава дає свого бюджету для того, щоб створити нові робочі місця, створити заготівельно-збутові кооперативи. Щоб ми забрали з асфальту, з тротуарів тих бідних жіночок, які стоять, дощ, не дощ, сніг, не сніг, а вона вивезла там 3 кілограма яблук чи літру дві фасоль продати. Ну скажіть, будь ласка, хто ми такі після цього є? Ми вічно плачемо, що ми бідні. Та ми вічно будемо бідні, бо ми гнилі і ліниві, і безвідповідальні на місцях.
Ярмарки «Золота осінь» продовжать свою роботу вже цієї суботи.